Я коротко. Саме головне, що ми перемогли. Перемогли, взяли 3 бали. З 3 ігор у нас 2 перемоги, 1 поразка у Львові. Тому це саме головне, щоб трошки хлопці якось... Я дуже переживав за цю гру, думав, що... Не думав, а знав, що вона буде тяжка, важка, тому що завжди Верес дає бій для всіх суперників. Навіть та ж гра з Динамо показала, що вони могли і в нічю зіграти в кінці. Тому саме головне, що ми виграли. Зараз у нас є 3 дні, щоб знову відновитися. І завтра залишаємось тут, потренуємося, відновимося. 20-го знову тренування в першій половині, пообідали і поїхали на границю знову. Я вам так скажу, що за цей час ми вже не їздили стільки, що нічого страшного. Це для нас буде теж школа така, щоб зрозуміти, як в той час, коли у нас йде війна, от ці ігри. Тому я думаю, легко точно не буде, тим більше суперник для нас, як завжди, попався дуже класний. Ну, але зіграти з таким суперником – це класно. Це перевірити себе і побачити, на що ми згодні.
Колеги, питання.
Суб'єктивне враження, можливо, ви по-іншому бачите, от принаймні по матчах чемпіонату, перші дві гри, що команда Кривбас створює значно більше, ніж забиває. Яке у вас відчуття і чому?
100%. Ну, я не то, що я прочитав інтерв'ю вчора. Динамо обіграла Карпати, і головний тренер сказав, що не заслуговують на цей рахунок, а ми заслуговували на 3-0. <laughs> Ну, давайте так, 40 хвилин вони центр поля не переходили. Ми не забили 3-4 моменти, не забили пенальті. Потім перша атака, ми 1-0. Звісно, це по голові б'є і прилічно. Не встигли розіграти, і вроді знову момент не забиваємо. Оборотка 2-0. І вся гра, ось тобі і вся гра. Тому тяжко, да, багато нереалізованих моментів, ну це десь майстерність може. Ну, в мене немає до хлопців питань і немає до хлопців якихось претензій, тому що вони все, що можуть, роблять. Ну, ми також, у нас не такі суперово там все те саме. У нас футболісти середній рівень є, трошки вище середнього рівня. І ми граємо в футбол, в принципі, саме головне, що ми його не б'ємо, куди попало, а ми розігруємо, ми все рівно хочемо грати в футбол, непоганий футбол, атакуючий футбол і забивати. Але поки що нам дуже важко даються забивати ці м'ячі. От за 3 тура, хоча ми забили 3 м'яча, але ми і пропустили 3. Тому так.
Колеги, ще питання будуть? Попрошу.
Пане Юрію, за три останніх матчі ви пропустили 6 голів. Чи є у вас претензії до захисників після сьогоднішнього матчу? Ви відстояли на нуль, але, можливо, є якісь зауваження
Та зауваження завжди є, але в мене не тільки до захисників. Ви зрозумієте, що я розумію, що коли команда пропускає, то це захисники і воротар. Коли забивають, то це нападники і лінія атаки. Я хочу, щоб у нас був такий, знаєте, така, ну, навіть не знаю, як це назвати, щоб ми могли разом і захищатися, і атакувати, те, що ми завжди робимо. І тому винити когось із захисників я ніколи цього не робив і робити не буду. Вони всі люди, вони всі помиляються, також як нам другий м'яч забив Вікторія Пльзень при 1-1, коли Саша Романчук підскользнувся. Ну, хто думав, що так от воно станеться. Він підскользнувся, Тимур Стецький десь не зустрів там, де потрібно, вже фолив би, заробляв би штрафний, а він зупинився. І ми пропустили. Ну, це помилка, да. Ми розбираємо, говоримо, але саме головне, щоб над цим працювати і менше від гри до гри помилятися. Оце саме головне для мене. А так я не хочу нікого шукати. Ми одна ціла, команда це як сім'я. Тому всі перемагаємо, всі програємо.
Ще, якщо можна.
Дякуємо.
За останні 3 тижні ви проведете 8 офіційних матчів, включаючи Вікторію.
9. Беріть перше, це теж.
Ну, Чорноморець.
Ми почали третього, першого з Шахтарем ще гра у нас.
Да, і першу, і з Батісом два матчі, з Вікторією.
9 ігор. От візьміть цей період, 9 ігор, 27 днів, 28, 9 ігор.
Плюс переїзди. Як ви вважаєте, чи команда фізично зможе з Батісом після в такому насиченому ритмі?
Є 3 дні, я дуже на це сподіваюся, але то таке, ми зараз тут ще більш-менш. А ви потім подивіться, ми 22-го граємо з Бетисом, потім 25-го в Кривому Розі з Інгульцом.
Шахтар.
Можете зрозуміти, де Кошиця, де Кривий Ріг? Ми приїдемо 24-го на потязі, десь в 10-11 будемо на базі.
Вранці.
Вони відпочинуть ввечері, трошки потренуємося і 25-го вже гра. 26-го знову чемодани зібрали і поїхали нам аж в Іспанію добиратися.
І першого Шахтара.
Потім з Іспанії знову добиратися назад і грати вдома з Шахтарем. Ну, дуже важко. Ну, це ми вибрали цей шлях. І я ні в коїй мірі не кажу, що нам так важко. Ні, ми готувалися з першого дня, коли ми зібралися 20 червня, я їм сказав, щоб чогось досягти, як ми досягли, там, завоювали бронзу, це набагато легше, чим потім щось зберегти і відстояти.
Все.
Це дуже важко. А тим більше я розумів, що у нас буде оці от Ліга Європи. Я їм зразу сказав, не чекайте, ми збори провели дуже потужні, ну, дуже непогані. І у нас непогані результати були. Ми Динамо Загреб обіграли, ми 2-2 з Янг Бойс чемпіоном Швейцарії зіграли, ми Динамо Бухарест 2-0 обіграли. Ми, ну, там єдину гру, що програли туркам 4-3, остання гра, як завжди, перед виїздом, вже всі на чемоданах, і 4-3 програли. А так ми дуже непогано провели. Я бачив, є малюнок і все, це ж не то, що я там видумую. Але зараз у нас 23 футболіста, плюс 3 воротаря. Я враховую це, що прийдеться всім зараз потихеньку. Зараз я в грі з Вересом я взагалі не робив ротацію. Одна ротація була, це Микитишин трошки притравився, коли ми їхали. Я не став його ставити і поставив на цю позицію Сосу. А так всі ті, що грали в Чехії. Тому вони вибрали цей шлях, повинні терпіти. Я думаю, що вони крепкі хлопці витримають.
Кожен епізод впливає на гру. Звичайно, такі негативні, як пропущений гол і зразу вилучення. Тому тут, в принципі, але це наша провина, це ж не щось. Ми і гравець і вилучення отримав, і гол не дограли момент, грубі помилки. Ну, потрібно ще дивитися, знову ж таки, відео, щоб такий, знаєте, більш коректний аналіз зараз.
В перерві ви замін не робили, як намагалися перебудувати гру наявними футболістами на полі, зважаючи на те, що Максима вже не було?
Ну, ми перебудувалися в 4-4-1. Ми Миколу попросили, щоб він закривав позицію Шарая. Шарай сів в позицію крайнього захисника. У нас не було можливості зразу заміну робити. Ми не хотіли втрачати заміну. Десь, в принципі, справлялися по підсумкам першого тайму. Таких особливих моментів після того там Кривбаса не було. Тому такий план був на другий тайм, щоб потерпіти ще чуть-чуть в меншості і перебудуватися в 4-3-2. В принципі, ми це і зробили. Більше того, що команда отримала вилучення суперника. Але, на жаль, ми не були ефективними в фінальній третині поля. Для того, щоб відігруватись, потрібно забивати, створювати моменти. Ми сьогодні в атаку зіграли достатньо слабо.
Колеги, запитання?
Ну, Олег Миколайович, старт сезону, можна сказати, не дуже вдалий. Одне очко заліковий бал за три матчі. В чому ви пов'язуєте, які причини і як плануєте виправляти ситуацію?
Та дуже просто. З завтрашнього дня потрібно працювати і налаштовуватись на іншу гру, на наступну гру. Тут єдина формула, іншої тут Якщо ви мені підскажете, я буду дуже радий, але потрібно працювати. Сумлінно працювати, значить ми не допрацьовуємо. Значить, у нас є проблеми, які потрібно вирішувати разом з гравцями. Чим ми і займемося завтрашнього дня.
Зараз команда працюватиме в режимі матчу через 3 дні, буде кубкова гра, потім виїзд в Ковалівку. Чи буде ротація на кубкову гру? Як взагалі будете підходити до цього кубкового поєдинку?
Ну, в принципі, для нас кожен матч важливий, кубковий з Металістом 19-25 також. Це є нормальний графік, 3 на четвертий день, дві гри у нас. Зараз четвер, потім понеділок з Колосом, тому я не бачу в цьому проблем. А щодо ротацій, ну, вже будемо дивитися по тренувальному процесу, по стану гравців, чи потрібно буде якісь заміни робити. Ну, звичайно, вони будуть, але наскільки ротація це буде серйозно, вже подивимося по ходу тренувального процесу.
Ще запитання?
Як справи в Морозка і в Шевченка? Вони ще в клубі?
Краще, але вони не готові нам ще допомогти.
Ні, ну вже тренуються чи?
Ще ні.
Ну і таке запитання. Сьогодні Куція дебютував, Луан другий свій матч провів. Якесь враження таке вже більш конкретне, чи справили ви про цих хлопців в грі?
Однозначно потрібен час. І для Георгія він довше з нами, але він все одно не проходив повністю з нами збори. Він плюс звикає до нашої моделі гри, розуміння в різних фазах гри. І Луан тим більше він ще не готовий, але ми мусимо давати час, щоб він швидше втягувався, тому що, на жаль, у нас немає багато часу на підготовку. Тому десь через тренувальний процес, через ігри ми даємо цю можливість набирати форму.
Ще запитання?
Після червоної картки у Кривбасу відчувалося таке піднесення у Вересу, що наче зараз вони зрівняють. Крім реалізації, як ви вже казали, чого не вистачило, щоб зрівняти?
Ну, та в нас і не скажу, що багато моментів було. Для того, щоб реалізовувати моменти, їх потрібно створювати. Сьогодні, повторюсь, у нас не була велика кількість створених моментів, їх було буквально один-два. Ми маємо більше створювати. Чесно, ми маємо більше створювати, бути більше агресивнішим, ще раз повторюсь, в фінальній третині, добігати. Ясно, що сьогодні вилучення вплинуло і на фізичний стан, тому що ми, як би там не було, ми грали, я не пам'ятаю, з якої хвилини меншості, може ви мені підскажете.
З 50.
27.
З
27.
А, меншості з 27.
27-ї по яку?
53 десь.
Ну, все одно, при такій жарі це, розумієте, тайм відбігали в меншості, все одно більше затрачено енергії, сил. Хоча і, я розумію, і Кривбас приїхав З далекої дороги після. Але сьогодні футболу як такого цікавого для вболівальників, що рідко буває, не вийшло, бо, кажу, і вплинула десь погода сьогодні.